І так, в нашому тандирі ми сьогодні перший раз робимо бограч. Він вже почти готовий. Напомню всі інгредієнти, які ми зараз сьогодні сюди додавали. Спочатку це було сало. Ми потопили сало, потім поставили морковочку тушити, цибульку. Це все потушилося. Потім ми поставили м'ясо, телятину, це теж потушилося. Потім додали копчене м'ясо, тушили копчене м'ясо. Вот, воду ми додавали тільки для того, щоб воно тушилося. Потім ми додавали всі спеції, червоний перець. Все. 21 вік, червоний перець. Потім, не закривай, чекай, я подивлюся. <laughs> Червоний перець, лавровий лист, картошечку додали, пасулю, да, пасулю і додали вже воду. Бачите, як воно класно кипить. І взагалі, все, можу закривати. І взагалі нам подобається така готовка пищи. Вот, якщо порівняти із мангалом, да, на мангалі, то есть треба було ходити, бігати, а тут ми тільки <clears throat> всі продукти додаємо, <clears throat> фотографуємо і знімаємо. <laughs> І балдіємо. Так що не переключайтеся, тому що зараз ми будемо вам показувати, як зробити ліпьошки. Ну все, не переключайтеся.